Растікон, Валерка, Ендрю, Маоніка, Тіша, Маринка, Кос, Аріне. Герої в ніч летять, вони нас захистять, відважні та пруткії. Хто вони такі? Герої в масках, ми герої в масках, герої в масках, ми герої в масках. Не спати, рятувати, допомагати.
Ще й треба римувати.
Герої в масках, ми герої в масках, герої в масках, ми герої в масках. Герої в масках!
Герої в масках.
Алло, алло, герої в масках, так, так, слухаю. Прямий ефір. Три, два, один, почали!
Вітаю! Ми учні Мереф'янського медичного ліцею, юні вогнеборці, борці з мінною небезпекою, активісти з домедичної допомоги. А разом ми герої в масках! Зустрічайте!
Ми жили щасливо, але сталося так, що сусід поліз на нашу землю рідненьку.
Почули про таку собі небезпеку, як міна, касетні снаряди, гранати або ер пе ге, метелики чи пелюстки, боєприпас до гранатометів, мінометні міни знаємо та розповімо.
Можемо також розповісти про домедичну допомогу. Впевнені, знадобиться тобі. Розкажемо вам про комплекси першої допомоги.
По-перше, зберігайте спокій. По-друге, впевніться у власній безпеці. Запитайте, чи може хтось допомогти. По-третє, запитуйте, дивіться, слухайте та нюхайте. Підключайте свої органи чуття.
Питання щодо пожеж?
Важливо!
А вже ж!
Куди дзвонити, що казати, що робити?
Зачекай, допоможемо, але ти запам'ятай, якщо людина знає про правила безпеки під час пожежі, вона в змозі не лише врятувати своє життя, а й надати допомогу іншим людям. Ну про правила я вже потім розповім.
Ну а якщо вже сталася загроза і пролунав уривчастий сигнал?
Щоб ти не став заручником прогресу і традиційно не піддався паніці, ми навчимо протистояти стресу і діяти у надзвичайній ситуації.
Який характер би не мала катастрофа, не панікуй, це не гора Голгофа.
Почув сигнал, увага всім, виконуй алгоритм передусім.
Вімкни джерело інформації.
Прослухай про загрозу оголошення.
Виконуй отримані рекомендації.
Допоможи тим, хто потребує Твого дбайливого відношення.
Кост на зв'язку. Зараз Ростікон та Маоніка розповідають про домедичну допомогу. Давайте подивимося.
Якщо опинилися біля людини, яка потребує допомоги, є декілька правил. В першу чергу переконайтеся, що ви в безпеці. Підходимо до потерпілого, голосно запитуємо. Ви мене чуєте? З вами все гаразд? Потрібна допомога? Якщо людина без свідомості, використовуємо метод «чую, бачу, відчуваю». Відчули дихання? Викликай швидку. Опиши місцевість, стан людини, хто телефонує. Головне, не нашкодь.
Телефонуй сто три.
На зв'язок вийшли наші інші герої Маринка та Ендрю. Розповідають про безпеку на воді.
І куди ти зібрався?
Рибачити, субота, вихідний, мої домашні завдання і хатні обов'язки виконано, маю право на відпочинок.
Але час небезпечно.
Ой, я ж зовсім поруч, річка вже за лісосмугою, і не один, зі мною друзі.
Назву щонайменше три причини, чому перебувати біля водоймищ небезпечно. У разі повітряної тривоги ти не зможеш знайти укриття або навіть не почуєш її. Знаю, полюбляєш рибачити в навушниках. Річки та озера можуть бути небезпечні через свої активні бойові дії. У воді та на прибережних територіях знаходять вибухонебезпечні предмети. Ти не знаєш, чи проводились дослідження якості води у тій річці, або не ознайомлювався з їх результатами.
Прикро це визнавати, але ти маєш рацію. Добре, зателефоную друзям і запрошу їх на теоретичну риболовлю. Ознайомимося з правилами безпеки під час рибальства та умовами законного вилову риби.
Алло, алло, на лінії Валерко. Зараз вона з героями в масках у пожежній частині. Що можете розповісти, Валерко?
Ми були на екскурсії в пожежній частині. Нам розповіли про пожежну безпеку та домедичну допомогу. Сподіваюсь, ви вже знаєте, як це робити, адже Ростікон та Маоніка вже в профі в цьому ділі. Також одягали костюми, сиділи в машині наших рятувальників, пробували гасити вогонь зі шланги з водою та багато чого. Рятувальники – професія справжніх героїв.
Вітаю! З вами кореспондент Коста, наш свіжий епізод у Мереф'янському лісі. Сьогодні була знайдена іграшка, в якій був замаскований вибуховий пристрій. Зараз очевидці розкажуть нам, що сталося.
Я гуляла в лісі та неочікувано побачила м'яку іграшку. Хотіла її підібрати, але моя сестра мене зупинила.
На заняттях з мінної безпеки представники Де Ес Ен Ес неодноразово наголошували, що ворог маскує різні саморобні вибухові пристрої, виграшки, цигарки або інші предмети, які на перший погляд здаються зовсім безпечними. Тому я одразу заборонила Аріні торкатися.
А які були ваші наступні кроки?
Біля підозрілих предметів чи мін не можна користуватися мобільним телефоном. Тому ми відійшли приблизно на сто метрів та зателефонували батькам та рятувальникам. Навіть селфі не зробили.
Рятувальники закликають зараз не ходити у ліса і поля та не підіймати невідомі предмети з вулиць.
Дорогі глядачі, якщо бачите міну, не підходьте, не чіпайте та телефонуйте сто один.
Знаєш ти всі правила тепер цілком, спробуй, я перевірю. У-у-у. Телефони сто дванадцять, сто один, бережи нашу мрію. У-у-у. Крок за кроком до безпеки нас ведуть ці знання застороги. У-у-у. У безпечне майбуття триваймо курс, віримо в перемогу. У-у-у.
Не панікуйте і дотримуйтесь правил безпеки.
Подбавши про себе, допоможи тому, хто поруч.
Бережи себе, адже нам ще відновлювати країну.
І дбати про безпечний світ.
Давай збережемо простір, це зробити просто, з нами завжди Д С Н С. Давай порятуєм всесвіт від байдужих цей світ, здійсним восьме із чудес. Давай збережемо простір, як безпечний острів, катастрофам скажем ні. Давай порятуєм всесвіт, хай палають весни у цвіту, не у війні.